Сучасні етнографи стверджують, що у вишиванці зашифровано генетичний код нації. Це той код, який може розповісти захопливу історію. Кожен стібок чи хрестик на сорочці наповнений особливим сакральним змістом. На українських сучасних весіллях та інших святах вишиванки досі є центральним елементом стилю. Весільні сорочки, прикрашені символами кохання та щастя, одягають як молодята, так і гості. Вишиванки використовують під час державних свят як уособлення національної єдності та гордості. Артисти на концертах і фестивалях із задоволенням поєднують вишивані сорочки зі сценічними образами. В усіх цих випадках вишиванки не лише прикрашають, а й демонструють національну приналежність та підтримку української культурної спадщини. І це відчувають не лише українці. Все частіше вишиванка з'являється на світових подіумах, адже у ній можна відшукати як ніжні та романтичні мотиви, так і строгі та яскраві. Дольче і Габбана, Гуччі, Готьє, Гальяно, Валентино. Світові дизайнери не втрачають нагоди показати світові свій погляд на українську вишиванку та просувають етнічний тренд у гардеробі. З початку повномасштабного вторгнення вишиті сорочки стали ще популярнішими. Багато знаменитих людей – королева Іспанії Летиція, Мей Маск, Мелані Тьєррі, королева Йорданії Ранія, Демі Мур, Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн та інші одягають їх на знак підтримки українського народу. Тож яка вона, сучасна вишита сорочка, і що робить її такою особливою? Вишити сорочку зовсім непроста робота. Треба вміти добирати орнамент, використовувати різнобарв'я кольорів та вкладати в них сакральний сенс.
Наприклад, Поділля цілком спокійно ставиться і дуже багато у своїй вишивці сорочок має чорного кольору. Вишивають низинкою, дуже давньою технікою, яка імітує ткацтво. Навіть весільні сорочки можуть бути вишиті одним чорним кольором.
Цьому є пояснення. Поділля – лісостепова зона, багато простору, енергія циркулює гористою місцевістю. Тутешні річки теж несуть цю енергію стрімко, а Полісся – рівнинна частина, заболочена, лісова.
Поліський костюм, він багатий на червоний колір, один із найактивніших кольорів, які активізують енергію. На Поліссі, ми знаємо, це болотиста місцевість. І от, напевно, щоб, як кажуть, не згнити в тому болоті. От, і так цей костюм поліщуків багатий на червоний колір.
Традиційно візерунок на українському одязі вишивали навколо шиї, на грудях, рукавах і на подолі. Це також не випадково.
Взагалі обшиваються всі краї, тобто це і, звичайно, шийний викот, комір, манжети, поділ, тобто, щоб нічого лихого не могло зашкодити людині, нічого не могло ввійти.
Нині орнаменти на тканину можна перенести й за допомогою машин, так швидше та різноманітніше.
У мене там з одною схемою може бути декілька задумів щодо можливих варіантів її втілення. Я розумію, що вручну я просто фізично не встигну це все реалізувати. А все ж таки хочеться показати людям, як я це бачу.
Розроблення малюнків для ручної та машинної вишивки майже однакове. Різниця в нитках. Машина вишиває здебільшого віскозними. У виробі вони блищать, як шовкові. Рукошма такими вишивати важко, ковзають, тому використовують тільки бавовняні нитки.
Був такий задум зробити речі бавовняною ниткою вишити. Також є спеціальні нитки для машинної вишивки, але бавовняні, щоб воно тоді виглядає ще більш подібне на ручну вишивку.
Вишивку на цих машинах виконують лише трьома кольорами. Якщо візерунок закладено в пам'ять машини, можна повторювати його безліч разів. Є на фабриці й інші верстати. Вони вишивають і хрестиком, і гладдю. І не полотна, а готові вироби. Тут, звичайно, кольорів більше, але і робота поштучна. На цих машинах 30 метрів полотна за день вишити неможливо, але малюнки будуть яскравішими та різноманітнішими. Проте вишивати від руки вітчизняними нитками на українському льоні куди приємніше, ніж використовувати імпортний матеріал. Така вишивка має величезну позитивну енергетику.
Все, що виконано руками, не машиною, а саме руками, воно притягує потім і ту енергетику, енергію з довколишнього простору. І тоді дім дійсно наповнюється теплими, невидимими флюїдами, якщо у ньому є рукотворні речі.
Та й сам процес вишивки вчені вважають потужною арт-терапією, здатною оздоровити людину.
Цілком позначається на нашому здоров'ї. Три види ремесел, такі як вишивання, чарне коло, гончарювання і ткання вузького полотна на верстаті, дозволяють маніпулювати в області сонячного сплетіння і буквально за якихось кілька годин роботи підвищити своє енергополе, збільшити його удвічі.
Для того, аби правильно вибрати вишиванку, потрібно осягнути таємницю символів. Орнамент білим по білому допомагає відтінити молодість і красу. Червоний колір у вишиванках – знак удачі, зелений – символ зростання, жовтий – добробут. Вишивка на грудях захищає душу від зла, на плечах, особливо в чоловічому одязі, додає сил і береже від ворогів.
Ще у козацьку добу виникло таке поняття, як військова вишиванка. Тоді не існувало стандартизованої форми, тому в бій йшли в тому, що носили щодень. Попри те, що нині у військовій формі офіційно не використовують такого елемента, вона дуже популярна серед захисників України. Військові адаптують моду під себе. Замість класичних вишиванок вони обирають бойові вишиті сорочки, які професійною військовою мовою називаються убаксами чи сорочками під бронежилет. У вишитій сорочці часто можна побачити й Валерія Залужного. Адже, на думку головнокомандувача Збройних сил, вишиванка – незламний символ національної свідомості, ідентичності, єдності та майбутньої перемоги українського народу.